Новий день, нові задачки. Сьогодні у нас заміна криші на прицепі Крона. Повністю з старої на нову міняємо. От така у нас криша всередині, вже чорненька. А якщо чорненька, значить, вона рветься. Ми демонтаж криші. Зараз будемо додавати жабки, бо там спереді справа немає. Робити нормальні фіксатори, перевіряти рейсу, чи їзди. І робити заміри по саме старій криші. Вам покажу частину процесу виготовлення тента. Це у нас ондо наш Саньок іде обратку. Перший раз ми варимо возиком, проварюємо одну сторону. Ну, у нас вариться під температурою шістсот п'ятдесят градусів, приварюється так, що вже біс відірвеш. Відповідно, усилителі виставлені вровень. Все красиво, все гарненько. Це на перемички. Так, перемички ми вже зварили. Варимо продольні на рейсу і на жаби. Варимо шнурку і, по суті, наш тент готовий. Це в нас вже готова криша. Широкий усилитель по боках на широку жабу. Виставлені усилителі на перемички. І спереді набиті кольца під центра. Кольца сорок два на виход дванадцять на трос. От красоту ми наварили. Це вже криша змонтована. Збоку на закльопках. Зараз будемо варити вушка. І на цьому все. А оце вигляд зсередини. Все красиво на усилителях. Обучение усилителі закривають. Все на своєму місці.